Втома, лінь, спустошеність. З першими холодами наш психоемоційний стан стрімко прямує до нуля. Частково через те, що світловий день скорочується, і ми отримуємо менше вітаміну Д. Фахівці радять не нехтувати фізичними вправами, якомога більше часу проводити на свіжому повітрі та переглянути свій щоденний раціон харчування. Сьогодні розповімо про суперфуди.
Тобто, як правило, коли є у продукту якась, е, якийсь інгредієнт, який володіє так званою суперсилою або здатний там уповільнювати старіння, боротися з вільними радикалами і таке інше, то його возводять до рангу надкорисних
Пригадуєте часи, коли багато українців купували американський суперфуд авокадо чи азіатські ягоди годжі? Зараз це дорого, а от українські продукти у рази дешевші, а за властивостями дадуть фору заморській екзотиці.
і маємо від цього більше користі, тому що з точки зору м, генетики ми краще засвоїмо продукти, які вирощені на нашій землі, вирощені локально. У нас для цього адаптовані усі системи безпосередньо і по засвоєнню вітамінів, і безпосередньо по а, перетравлюванню їжі.
Один з найвідоміших українських суперфудів є вдома у кожного.
Дуже хороше джерело і вітамінів групи В, і цільнозернових волокон, і а, безпосередньо клітковини так само є прекрасним суперфудом. Тобто можемо навіть побудувати аналогію. Замість а, кіноа, наприклад, обирайте нашу гречку, вона є ідеальним суперфудом для вашого кишківника.
Йдемо далі. Основу китайської медицини ягоди годжі столичні супермаркети пропонують від шістдесяти гривень за сто грамів продукту. Втім, альтернатива східному суперфуду з аналогічним вмістом вітаміну С та антиоксидантів, але за значно нижчою ціною, існує.
Це може бути лохина, це може бути малина, це може бути полуниця.
Королем українського суперфуду вважається сало. Фахівці радять не більше тридцяти грамів на добу. Омега три ретинол, незамінні жирні кислоти, вітаміни А, Д, Е міститься поживна традиційна українська закуска. Додайте часнику, хрону та квашеної капусти, буде і смачно, і дуже корисно.
Так само ми можемо розрекламувати і, е, звичайну нашу квашену капусту, яка є суперджерелом вітаміну С, в якій ще й тривало зберігаються усі вітаміни групи В, П П і інші, і яка також може здати вам одразу таку вітамінну бомбу. І, до речі, ще є дуже смачною.
Джерело корисних жирних кислот, які є у насінні чіа з Центральної Америки, шукайте у менш екзотичному насінні льону. Не гірше, ніж тропічна ягода асаї, за вашу красу та молодість шкіри побореться журавлина.
Суперфудами роблять продукти корисні нутрієнти. Проте величезна кількість цих корисних нутрієнтів присутня у наших локальних продуктах.
Вживайте сезонні овочі та фрукти, і нехай ваш щоденний раціон буде складатися зі смачних, корисних наших продуктів, попри всілякі маркетингові витребеньки.